Кремлівський.
Пан Магльона цинік, то я, мабуть, він витончений, інтелектуальний цинік, інтелігентний, то я грубий цинік. І в свій час, коли треба було, коли я збирався попасти в школу, бо я, в принципі, до 70 кілограмів, мабуть, зараз 73 десь, це вчительської ваги, і я мріяв завжди працювати в школі і 5 років працював, а в Дрогобичі для того, щоб попасти в школу в 80-му році, треба було або 1000 гривень дати хабара пану Пукачу, щоб попасти в 17-ту, або бути комуністом чи кандидатом, щоб попасти вже в школу безпосередньо. Я зробив вчини, я послав того пана і пішов слюсарем на завод. Тому що школа для мене святе, вчительство для мене це, перш за все, вчинки. Слова мають не розходитись з ділом. Я мав бути приклад, і я не міг почати своє вчительство із брудних методів туди попадання. 5 років стажу маю, а далі всі знають, як я сюди попав. Але не про то йдемо. То, що я наслухався, ті проблеми вчителів і школи, ці ж самі проблеми у лікарів. Моя дружина лікар і постійно висварює ту вже охорону здоров'я в освіту. Що робити? Без сумніву, я ставлю себе на місце міського голови. Якби я був міським головою, а голова тут є, розуміє, без сумніву, що тут треба було зробити інакше. Коли говорять, що нема грошей, це брехня. Тому що у нас навіть є така пожертва, як безкоштовний перевіз людей на маршруті аж до шановного пана Коростельова, до його вотчини. От, безкоштовно їздять. Ідея така, а чому ж дійсно не можна було безкоштовно підвозити дітей, наприклад, в басейни? Задіяти басейн, навчити дітей плавати, або дітей до школи підвозити із тих самих районів. Бо дійсно, правильно ставиться питання, якщо нема грошей, їх треба ефективно використовувати. А у нас поки що ефективно розкрадають. Чому я можу говорити? Бо я більше нічого не знаю, і ми нічого не почуємо, бо прозорості немає ні в бюджеті, ні від тих депутатів, від ситої України, яка там сидить і за яку ви, шановні вчителі, бігали, агітували і голосували. Їдемо далі. Значить, дійсно треба зробити в Дрогобичі три потужних, хороші школи, в яку підвозити дітей, і в тій школі давати належну освіту.
3-4, так як в свій час у нас було, коли я в 70-му році закінчував школу, у нас було майже 10 шкіл, з них коло 8 було середніх. Але я говорю, раз нема дітей, а, вибачайте, питання збільшення нації у нас займається, серйозно займається, зараз буде займатися українством пан Афанасьєв, тому діти будуть. Це вже я так жарти говорю. Бо ви не знаєте, в які роки ця справа починається.
Та я вже не там віці, пане Ярославе. Не скромничай, не скромничай.
Не скромничай, діти, я вже ні. Моя дружина сказала, все, от, після трьох дітей.
Діти будуть, ну слава Богу.
Я це щоб розбудити, бо мені завжди залишає саму невдячну роботу, це розбудити ще присутніх і нагадати, що ми тут зібрали. О.